Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою хочу поділитися, буде називатися про непрощення у світлі Слова Божого. В основу ми візьмемо певний контекст Євангелія від Святого Матвія, 18 розділ з 21 вірша і нижче. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до семи раз, але аж до 70 раз по семи. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину, та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, і я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів, і, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів.
Отже, як бачимо з цього контексту, коли Петро запитав Ісуса, скільки разів має прощати, Ісус сказав 70 раз по 7, це означає завжди, кожен день, завжди. Завжди. Потім йде притча про двох боржників, який був винен 10 тисяч і 100 динарів. І бачимо, кінцівка йде така сильна, де Господь простив. Цей господар – це Бог. Простив. А цей не простив своєму, скажімо, співтоваришеві. Тобто, давайте так візьмемо. Бог простив все. А ми інколи, якщо не можемо простити якоїсь дрібниці один одному, членові церкви, то може статися так, як сталося з тим, хто не простив 100 динарів. Зв'яжіть йому руки і ноги і вкиньте його до зовнішньої темряви. Коли серце не будете прощати, так Бог вчинить з кожним. Із серця. А як знати, що людина з серця простила? Якщо вона простила, вона не буде згадувати того, і вона буде поводитися як з тою людиною, котрій вона простила, якби нічого не було. Якби того не було. Це поводження тої людини, яка простила. Отже, ми зараз говоримо про непрощення. Перше, через непрощення ніхто з членів церкви не побачить Царства Божого. Через непрощення. Гріх непрощення може стати перегородою, преградою, щоб війти в Царство Боже. Це ми читаємо послання до євреїв, 12 розділ, 2, з 14 по 15 вірш. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Пильнуйте про мир зо всіма. Апостол Павло каже, якщо це можливо від вас, живіть у мирі зо всіма людьми, без якої ніхто не побачить Господа. Йде мова про мир такий, що ми з свого боку завжди старалися жити в мирі, і ми не були поводом до спотикання, чи це членам церкви, чи це людям світу цього. Друге місце Писання ми відкриємо Євангелія Матвія, 5 розділ, і ми прочитаємо з 21 по 26 вірш. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже «дурний», підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди, примирися перше з братом своїм. І тоді повертайся і принось свого дара. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси ти останнього шеля. Отже, як бачимо, йде мова за членів церкви, що навіть Бог молитви не буде приймати, проповіді не буде приймати, вона не буде благословена Богом, пожертвування чи пісень не буде приємні Господу, коли ця людина не є прощена і сама не може простити комусь. Треба питання вирішити між собою. Це важливо. Отже, перше, <clears throat> це непрощення, ніхто не побачить Царства Божого. Друге, непрощення, воно веде до ненависті братів та сестер. Воно веде до ненависті братів і сестер. І коли ми візьмемо перше послання Івана, і ми зараз будемо читати третій розділ з 10 по 15 вірші. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Діти Божі, діти дияволові серед народу Божого або по зібраннях. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного, не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брати його праведні. Не дивуйтесь, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало. Четвертий розділ, 20 і 21 вірш. Як хто скаже: «Я Бога люблю», та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить?
І ми оцю заповідь маємо від нього, що хто любить Бога, то і брата свого любив. І так само 1 Івана, 2 розділ з 8 по 11 вірші. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі, та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Отже, коли людина нею опанувало непрощення, воно обов'язково призведе до ненависті братів і сестер. Воно обов'язково викличе злобу і ненависть до них. І ми вчитали, ким таку людину, характеристику їй дає Бог, що це людина-вбивця, що ця людина в темряві, яка ненавидить свого брата чи сестру, що ця людина Бога не може любити. Отже, ми можемо бачити того, що цю людину, такого члена, який рахується членом церкви, який має непрощення, і воно призвело до ненависті, її прирівнює навіть до Каїна, що Каїн, він вбив свого брата. Отже, непрощення веде до цього, до помсти, до ненависті. Наступне. Той член церкви, який не прощає, він сам не є прощений Богом. І він сам не є прощений Богом. От, наприклад, взяти людей, які є в світі, та вони не можуть виконати слова Ісуса Христа: «Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто вас переслідує». Вони не можуть того виконати. Чому? Та бо тому, що вони самі не прощені Богом, вони живуть в гріхах. Тільки та людина, яка свого часу пережила милість Божу, ласку Божу, вона здатна прощати інших людей. Від Бога, яка пережила. Ось тому так само і тепер вертаюся до членів церкви. Люди, які є непрощені, не прощають, вони самі є непрощені Богом. І ми це прочитаємо Євангелія Матвія, 6 розділ, і прочитаємо з 12 по 15 вірші. «І прости нам довги наші», це молитва «Отче наш, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям ви простите проріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам проріхів ваших. Отже, член церкви, Який не прощає, живе і має гріх непрощення, він сам не є прощений Богом. Наступне. Непрощений член церкви буде завжди злопам'ятним. Злопам'ятним – це страшна характеристика. Злопам'ятність – це дуже погана характеристика тих людей, які завжди будуть пам'ятати ту неприємність, яку хтось їм спричинив, по якій причині, що вони не простили своєму братові, сестрі, чи не простили комусь тих речей. І вона буде злопам'ятна. Завжди буде старатися помститися тим людям чи тим членам церкви, які колись могли її образити. Які колись її могли образити. Пам'ятаємо, непрощення веде до злопам'ятності. Такі члени церкви, у яких є непрощення, вони будуть зневажати, вони будуть пліткувати, вони будуть очорнювати, осуджувати, зводити наклепи на інших членів церкви. Як говорить апостол Яків, в них буде проявлятися ось цей третій розділ апостола Якова, який описує нам Господь. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам. І ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні, та гнані вітрами жорстокими, проте найменше стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик. Малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного лісу. І язик то огонь. Як світ неправости поставлений, так поміж нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. І всяка природа звірів, пташок, гадів, морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця.
Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя, добрих плодів, безстороння та нелукава. А плід правди сіється Творцем миру. Отже, ми бачимо, що люди, які живуть непрощені, з їхніх уст буде виходити і благословення, і прокляття. Тут вони своїми устами будуть співати: «Ісусе, все я тобі віддаю, все для тебе, мій Ісусе». Своїми устами вони будуть прославляти Бога, а через непрощення будуть зневажати братів і сестер. Через непрощення будуть пліткувати, осуджувати, очорнювати, зводити наклепи на інших членів церкви. Через непрощення. Через непрощення будуть сваритися, будуть конфліктувати, буде, можна сказати, будуть говорити неправду один на одного. Через непрощення. Ми бачимо, оце буде запалюватися такий вогонь, що будуть, ну, дуже вони проблемні люди такі. Ось тому це все одна з причин – це непрощення. Ще одне. Саме через непрощення Бог може покарати фізично членів церкви хворобами. Через непрощення. Давайте ми відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян. А це буде, ми читаємо з 27-го вірша. Тому то, хто їстиме хліб сей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так, нехай хліб їсть, і чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через те поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто померне. Бо коли ми самі судили себе, то засуджені ми не були. Та засуджені від Господа, караємося, щоб нас не засуджено світом. Отже, бачимо, що люди недостойно, йде мова, приймають спомини, коли вони недостойно приймають спомин, люди утверджені, укріплені в Бозі, потім починають відпадати від Господа. І одна з причин це може бути, коли не розважають про тіло, коли не розважають про відносини між членами церкви, а особливо, коли між ними є непрощення, і це непрощення, воно тягнеться, тягнеться, тягнеться місяцями, а то навіть і роками, роками. І вони приймають спомин з тим гріхом непрощення недостойно, і Бог може покарати. Фізично може покарати, щоб явити милість над тими людьми, які в такому, щоб вони опам'яталися і привести їх, скажімо, в тверезий стан, щоб вони попросили прощення один в одного.
Ви бачите, наскільки людина може сама собі саме гірше не робити біди. Ніхто так не робить, як сама людина сама собі. І ще одне місце Писання. Ми візьмемо послання до Якова, 5 розділ, і ми прочитаємо з 14 вірша. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, що вам уздоровитися. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Отже, як бачимо, що йде мова до членів церкви, коли хворіє хтось з членів церкви, ну, йде постанова, що робити, щоб покликати пасторів. Молитва з оливопомазання має відбутися, але одна з причин, каже, якщо це через гріх. І потім написано, що гріхи йому простяться, ця людина має визнати, щоб оздоровитись, але далі написано, признавайтесь один перед одним, щоб не хворіти. І Бог не карав навіть фізично людей через гріх, в тому числі непрощення, то потрібно старатися жити в мирі, як ми говорили. І друге, якщо навіть щось сталося один з одним, щось один одному чи зробили, чи наговорили, всяке воно може бути, то зразу миритися. Зразу признаватися один перед одним, і тоді ніхто не буде хворіти через цей гріх непрощення. Ось тому саме через непрощення у світлі Слова Божого дуже багато біди серед народу Божого. Всіх закликаю, що ми старалися жити в мирі, як ми прочитали, з усіма, що ми чекали Господа, знайшлися перед Ним нескверними, чистими у мирі. Стараємося жити в мирі і з Богом, і один з одним. А хай непрощення в нашому життю не має місця. Цього я бажаю всім нам, хто буде слухати це слово і цей запис. А нашому Господу хай буде вічна честь, вічна хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.